Нарешті починаємо спортивний контент на цьому каналі. Бо ходжу, ходжу до качалки і ніяк не можу засняти. Тому що працювати треба в качалці. Працювати жорстко, а не знімати. Ну тільки по ділу сюди заходжу. Перше, що падає на очі, це многофункціональний тренажер. Тут можна робити що завгодно: і ніжки підкачати, і грудину, і трицепс, і навіть. Та й все, що ще тут можна підкачати, я не знаю. Може, спеціалісти знають. По-друге, це бегова доріжка. Дуже крута, нормально працює, нічого зайвого, просто і легко. Головне, щоб працювала. До речі, в мене були, які не працюють доріжки. Велик, простий велик, але я дуже рідко, майже ніколи не займаюся. Я або бігаю на доріжці, або роблю оце. Гребля на витривалість. Також у нас є штанга, але якщо якийсь культурист приїде, для нього немає блінів. Але це взагалі не проблема їх замовити, тобто просто ніхто не займається. А якщо замовити, то це не проблема у будь-якому порту, ну майже у будь-якому привезуть ці блини. Та і якщо і у нас штанга є, то це взагалі не проблема. Просто скам'я. Далі у нас усілякі види гантель, також колесо на прес чи спину, але я полюбляю його робити, але воно дуже небезпечно, потрібно до нього готуватися. І також обов'язково в стінку упиратися. Дуже круті гантелі, до речі, перший раз такі на судах бачу, можна перемикати їх ну, як хочете, коротше. Якщо ви крутий тип, можна одразу так бамс на 24. Усе. Є просто такі гантелі, а їх теж дуже замало, тобто уся ставка на ці. І також отакі маленькі. Ну, не запитуйте. Також я полюбляю більше всього це гірки. Дуже багато з ними займаюся, потрібно замовити 24 та 32, щось не доходять. Не те, що руки, а було дуже впадло їх самому нести з Walmart, а замовити не було змоги. Гірки – це топ, взагалі всім раджу. Оце я не знаю, що воно тут забуло, це взагалі якась гірка для вагів, щоб зважувати. Коротше. М'яч такий теж спортивний, перший раз теж на судах бачу. Купа теж з ним є усіляких тренувань, але щось ні разу, коротше, їм не користувався. Що тут ще цікавого? Ну і основне, чим ми займаємося 60% часу це груша боксерська. І також наші рукавички. Дві пари з капітаном. Ну, і я тільки з ним тренуємося, ми спарингуємо тут час від часу. Я його готую, так що, може, потім запишемо спортивний контент з ним, як ми тут спарингуємо. До речі, він непогано стояв на лапах, я йому держав. Ну, як я лапу, просто вдягав інші рукавички, і ми з ним бахали один іншому. Ну, коротше, усілякі комбінації. Це, як на мене, цікавіше. Тобто я з цього залу тренуюся лише на біговій доріжці, на греблі і також беру гірки. Але я беру гірки і йду на вулицю, бо тут дуже такі, ну, не сильно високі потолки, і поэтому з ними можна нормально займатися тільки на вулиці. Але це взагалі-то плюс. Якщо я можу, то я максимально переходжу на вулицю, бо постійно і так оці надстрійці, надстройки, і сонця того не бачиш взагалі повністю днями. І при будь-якої можливості я виходжу на вулицю та тренуюсь там. Але зараз у нас плюс 39, <laughs> іноді не дуже комфортно. Загалом скажу я вам, для тих, хто не розбирається, це дуже-дуже супер непоганий варіант. Це дуже непоганий варіант, як для середнього сегменту судів. І от така от качалка з таким простіром, ну реально. А, також забув сказати про тенісний стіл. Хто любить, у нас все для нього є, але ніхто не грає тут. Реально, як для судової качалки, це просто топ. Якщо ви думаєте, що ні, зараз я вам покажу старе відео на одному з моїх судів. Я був там в качалці і покажу, що таке погана качалка. Я тебе говорю, сколько надо сил, сколько надо силы воли, чтобы прийти просто в эту качалку. Я тебе говорю, ну я, во-первых, как бы еще заебывался, работу нормально сегодня сделал. Но я как представлю, что надо прийти сюда, еще и что-то делать. Я тебе говорю, очень сложно. Я прямо, ну, напрягаюсь, меня очень мотивирует то, что подвижность минимальная. Очень тяжело. Ну, типа, надо что-то делать. И это единственный рычаг. Если бы я еще третьим работал, я бы сюда, наверное, еще месяца два бы не зашел. Ну ничего, я себя пересилю. Когда еще, ладно, такой зал, говорят, я не могу в него прийти, тут, ну, типа, тяжело. И то тут есть что делать. Я еще как-то их, блядь, понял. Костя. Реально, это самая печальная качалка, которую я когда-либо видел на судах. Но это пиздец. Вот по гантелям ситуация еще более плачевная, где Вот, блядь. Вот они как бы уже почти фуловые. Чем их еще две? Тренажер вообще, я вот со старту, ну, я не знаю, почему они такие легкие. Я со старту на нижнюю ставил, ну, понял, это разогрев был. Надо будет только культуризмом заниматься, я не знаю, брусья, турник, дай бог гирю заказать. Так посмотри, какая она еще маленькая. А якщо ви думаєте, що це найгірша качалка, то ні, є ще куди гірше. І щоб ви думали, чуваки тренуються. Чуваки тренуються навіть у таких качалках. Це скинув мій кореш з іншого судна, і він постійно туди ходив, бо іншого вихіду в нього не було. І дійсно у чувака був результат. Головне бажання. Головне бажання і всюди. Навіть без качалки можна тренуватися. Нагадую вам, щоб ви лайк поставили. Що б я робив, якщо б не було б качалки взагалі? Ну, тобто бувають такі моменти, коли вона як склад. Тут просто сховище. Всі сюди щось кладуть, воно забито повністю, тренажерів або нема взагалі, або вони завалені, розламані там під низом, ну, коротше, нема качалки. І в такому випадку можна тренуватися самому, банальні підтягування робити. Ненавиджу їх. Якщо хочете брусья на будь-якому кутку на леєрі, ну, анжуманія, ви всі знаєте, будь-де, в будь-який час можна їх робити. Коротше, можна нажимати на кількість. Всі ці надвисокі надвантаження в качалки, ну, не завжди добре. І якщо є змога отак от просто потренуватися зі своєю вагою, то чому б ні? Ну, якщо б я так приїхав і нічого не було, то я би сприймав це як виклик. Окей, будемо тренуватися без нічого. Но в мене був би план Б, тому що постійно на кожен свій контракт я вожу скакалку і резину. Резина — це взагалі просто, ну, бомба, тому що це, ну, просто спортивний зал у твоїй кишені. Те, що ти можеш робити з резиною, я не знаю, ну просто мільярд всіляких вправ. І на спину, і на грудь, і на... Ну, коротше, ти можеш ускладнити резиною будь-яке тренування. І якщо ще й купити декілька видів, тобто більш жорсткі, то взагалі проблем не буде. Другий момент — скакалка. Скакалка, ну це на витривалість. Хто полюбляє, хто ні. Просто я полюбляю займатися боксом, і скакалка для боксера — це не знаю, як, не знаю, що сказати, як вода для судна. Але, до речі, капітан тренується без неї. Ну, тобто, залежить від тактики бою, тактики та стилю бою. От. І що саме головне, воно нічого не важить. Просто кинув сумку і все, ти навіть не помітив там ніякої ваги, ніякого місця воно не займає. Привіз з собою в рейс. Ви можете запитати, як ми качаємося, коли дуже сильно качає. А от ніяк. <laughs> Іноді ніяк, коли дійсно сильно качає, то вже починає боліти голова і, ну, краще, взагалі краще не заходити сюди, коли качка. Бо може щось впасти, штанга може поїхати, краще перепочити.
О, це теж потрібно. Це теж частина тренування, відпочинок. Я зазвичай полюбляю тренуватися прямо після вахти своєї, тобто я одразу 4 години закінчую вахту і йду тренуватися або з капітаном, або без нього, або йду на вулицю, щось роблю, щоб захопити це сонце, щоб побачити його та вітамінчик Д. Іноді буває таке, що і на ніч тренуюсь. Тобто, якщо були якісь діла, чи просто не було сил, не було бажання, то я переношу це на вечір, от як зараз. Нічого такого, просто відкрив двері, пішов. Ну, яка різниця? Пішов, потренувався, головне на свіжому повітрі. Усім вам фізкульт, до побачення. Якщо було цікаво, заходьте ще. Фух. Думав, сьогодні прийду, тільки познімаю, тренуватися не буду. Бо якщо і те, і те робити, то все буде погано. Але поки закінчив, ну після того, як закінчив, думаю, ну я ж вже прийшов, ну я ж вже тут, <laughs> ну хоч щось потрібно зробити. І зробив. Головний меседж який? Що важко тільки дійти, а коли дійшов, то щось там і буде. Але з планом легше, з планом завжди легше. Але іноді без плану просто прийти і трішки повструшувати кістки.